Кажуть, що Ендрю Карнегі теж призвали, і він найняв замість себе заміну за суму, яка була трохи меншою, ніж та, яку він за рік витрачав на дорогі сигари.
Це майже форма примусу для тих, у кого менше грошей.
Um,
Карнегі може проігнорувати призов.
the draft.
триста доларів майже непомітні у порівнянні з його статками. Але бідніших людей фактично примушують йти у Збройні сили.
Coerced be drafted.
Отже, ви кажете, Семе, що коли бідний робітник погоджується на триста доларів за участь у громадянській війні, його фактично примушують. Це, на вашу думку, форма примусу. Зараз менше примусу. Навіть попри те, що в американському суспільстві досі є нерівність, попри те, що, на чому наголошує Емілі, склад Збройних сил не відображає складу населення.
Менше.
Заперечення, що дозволяти ринку визначати, хто піде в армію, може бути несправедливим і навіть невільним, якщо існує значна нерівність у суспільстві.